Хто з нас був тим, у кого під час куні з носа пішла кров?
Може, просто.
Ну можна, ну чесно кажучи, там можна так, що голова трісне.
Що?
А ти ку-
Що ти?
Що?
ку- кунязнавець?
Ти взагалі робив це хоч раз?
Ну, ну, ну типу, ти е, так напружуєш, що в тебе аж зад голови болить.
Виходить, що так.
Нема такого?
Німіє, німіє, да, оце?
Ззаду.
А на що так все?
От я про це сказав.
Мені потрібна, мені потрібна допомога.
Да, тобі потрібна допомога психолога.
Ну, є таке шині подзвонки якось, типу там. Ну, ні.
А ти куди підлазиш? Я тобі...
Він підлазить,
Ти під столом робиш куні.
А ти.
підлазить, підлазить до людей, які стоять в черзі в, в аптеку.
А ти як? Ти іменно система строп теж піднімаєш людину, під... щоб тобі було зручно. Ти в кріслі сидиш, ти ну...
Це чисто жалюзі підняв вдома на вулиці.
І вона, і вона ще качається, щоб тобі був простір особистий. Вона під'їжджає, і так, ну, вона...
Ні, ну позвонки.
Ну диви, вона лежить в ліжку.
Супер, поки все норм.
І ти, і ти.
А чого не спиш?
Нахиляй. О, диви, пере...
Це яка? Це гільйотина якась.
Ти перетиснув собі тут все.
Це п'яний батя, нахуй, просто йде спати.
Алло! А хто тут спить, блядь?
Ну.
А хто тут спить?
Ні, ну якщо навіть. Диви.
Давай.
Так.
Ну, ну, то шия отак перегина.
А ти на стульчику сидиш?
Так я теж лежу. Я теж лежу. І у мене отак сюди нагнуто, і потім...
Так.
І воно болить.
Ні, а може він тебе в'їбав ногою в нос, понімаєш?
Та ви ж ви не стараєтесь просто, раз голова не болить у вас.
Валік.
Знов таки щось неадекватне. Це або алкоголь якийсь.
А чого, просто, ну, блін, не знаю, мені здається, реально, якщо у людини, типу, судини, судини з, роз,
Ну, або просто, або просто пішла кров.
І туди не.
і тудини, то вона може
Да.
У людини.
так пере, перенапружити. <laughs> У людини і судини, і тудини, і вона може перенапружити.
І розповідав.
А це давно було? Там ми нап...
Бо тут теж важливо, або вісім років, або двадцять п'ять.
Да. Чи тобі, скільки тобі років там? вісім чи двадцять п'ять?